Мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Рівному. Будемо для вас знімати сегмент в районі від 3 до 10 тисяч доларів. Зручно вміщайтеся в свої ліжка, крісла. Бажаю вам приємного перегляду. З вас підписочка, лайк на канал, коментуйте відео. Тому дякую.
Долари, євро, злоти.
Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Знімемо для вас до 10 тисяч доларів. Давайте подивимося, такий варіант є от Daewoo Lanos. 3600 доларів, 1,5 газ бензин. Це є 13 рік автомобіль. Авто на газу. Зимова резина присутня. Такий варіант. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Також ось Opel Astra H. До мене люди також телефонують, питають за ці автомобілі. Такий варіантик, але ще зараз глянемо, що по ціні. 5800 доларів. Це ще є дизельна машинка. 5800 доларів, номера телефону немає. Такий варіант, телефонуйте. Також от Grand C4 Picasso. 8500 доларів, торг присутній, гарненько двигун працює, 1,6 дизельок. Номера телефонів є. Такі, знаєте, великий просторий сімейний автомобіль. Добрий день. Давайте глянемо, що по салончику. Ось дивіться. Такі великі навігація. Такий варіант. Дуже такий просторий великий салон. Дякую. Давайте ззаді такий глянемо, дивіться, теж ззаді от шторочки, регулювачка. В збереженому стані салон автомобіля. Тому телефонуйте. Свіжачок. Це четвертий. Давайте підійдемо. Ось дивіться, є Greenline Octavia в ліфтбеці. З Бельгії пригнана. Ціна 8150 доларів. Непогана ціна взагалі. Класна ціна. За 11 рік. В ліфтбеці 096 554 48. Телефонуйте. Також от Renault Grand Scenic. Давайте глянемо, що там 7850 доларів. Семимісний, 11 рік. Свіжопригнана, не фарбована. Ось номер телефону записуйте. Також бачу лобове рідне в ньому.
Такі ходові машини, неодноразово таким людям машини купляли, підбирали. Люди за них питають, тому, знаєте, економні, відносно дуже економні вони. Тому ось дивіться, Ford Focus в універсалі другої моделі. Ходова машина. Також люди, ну, в принципі, ціна, якість, непоганий варіант, можна також розглядати. 1,6 дизельок їхній непоганий. 6600 доларів. Давайте номер телефону 095 373 95 43. Комплектація Titanium, непогана комплектація. Також, друзі, напомню вам про підписочку на канал. Прохання таке, підпишіться, поставте лайк, вподобайку, коментуйте обов'язково відео. Стараємося для вас знімати завжди свіжий контент. Тому проханненько підписатися на канал, поставити лайк. Давайте оглянемо також от ходова машина, це Volkswagen Golf 5. Хетчбеки. 5699 доларів ціна даного автомобіля. 1,4 MPI, 8 рік. Ось є номер телефону, давайте ми його подивимося, тому записуйте. Такі комфортні машини, мені подобаються вони. От він мені більш подобається, ніж в універсалі. Оці гольфіки такі непогані. Також Toyota Avensis. В універсалі Avensis. Глянемо, що по ціні. Ціна 5699, 1,8 бензин. Номер телефону той самий записуйте. Це є 2005 рік автомобіль. Також напомню вам про послугу автопідбору. Номера телефону мої закріплені завжди, тому телефонуйте, пишіть, пишіть, Viber, WhatsApp, Telegram. Є в всіх соцсетях. Ось дивіться, таке Kangoo коштує 9800 доларів. Якийсь 1,5 двигун, 165 тисяч пробігу автомобілю. Так, ідемо далі. Йдемо далі, глянемо. Passat B6 моделі стоїть. Також, в принципі, бо Кашкай є, в принципі, оцей Кашкайчик то стоїть дороже, він 11 800. У нас сьогодні рубрика бюджет до 10 тисяч доларів. 2008 рік, дизель, ціни немає і немає номера цього. Номера телефону немає. Outlander цей буде дорожче стоїти. Ось ще один Ford Focus другої моделі. 6350 доларів ціна даного автомобіля. 1,6 дизель, 098 996 63 54. Це є 10 рік, 204 заявлено пробіг автомобілі. Ось така Dacia Duster.
8500 доларів. Газ, бензин 1,6, 097 404 93 45. Ще й на газу автомобіль. Такі надійні машинки на свої кошти, в принципі, вартують вони тих коштів, я вважаю. Таке, можливо, хтось іншої думки, пишіть коментарі. От Зафіра 5800 доларів, 2,2 бензин, 2007 рік. Максимальна комплектація, ось номер телефона 096 444 04 40. Passat B6 7900 доларів. 7900 доларів, 8 рік, 2.0 дизель. Номер телефона є. З Webasto, 140 кінських сил. Ось такий сценік. Раніше в відео я його показував вам. 8700 доларів, 050 507 99 93. Це є 14 рік, 1,5 дизель, 256 тисяч пробіг автомобілі заявлено. Такий гарненький білий колір. Також от Ford C-Max 6650 доларів, 10 рік. З подогрівом я бачу автомобіль. Ну, подогрів лобового, от є номер телефона, звати Віктор. Давайте вам, в принципі, по салоні глянемо. У них, в принципі, доволі дуже, бачите, не можу це. Доволі дуже круті комплектації в них ідуть. В машинках. Так, чекайте, не це. Ну, просто не хочу руками витирати стекло. Такий варіант, телефонуйте. Також Passat B5. Passat B5, глянемо, що по ціні. 5550 доларів. Це є четвертий рік. 067 92 62 823. 5550 доларів. Це є 1,9 дизель. Які в них питають, ходять за них, ну, питають за ці машинки. Іменно щось люблять ці дизеля. Вони такі, знаєте, ясно, що там вже пробіги будуть, тому коли ви купляєте таку машину, вже там треба дивитися стан автомобіля. От Соната 6200 доларів, сьомий рік. На газу 2.0, 068 59 59 464. Газ, бензин. Давайте от Volvo V50. Також ходові машини. Дане Volvo, зараз подивимося, скільки воно коштує. Дане Volvo коштує 7700 доларів, торг присутній. Номер телефону є, це є 10 рік, тому телефонуйте. V50, 7750 доларів. Ще одне Volvo є V50.
12 рік, 8450 доларів. Рідна фарба, давайте продиктую телефон, тому що запотівше стекло. 068 466 01 83. Оригінальний пробіг, 1,6 дизель. Ось так заявлено продавцем. Також ще один Ford C-Max. Так, давайте глянемо. Це є 9 рік, свіжий, але номера телефону немає.
Телефон на 5.
А, кажіть номер.
068 074 9 881.
068 074 9 881. Як звати?
Анатолій.
Анатолій.
І ніде не підкраса, ніде все.
Анатолій. Без підкрасів. Всі документи, бачите, є, тому комплектація. Це все повністю прочитаємо. Сервіси, пробіг 172 тисячі, стеклоподйомники, вебаста, фаркоп, титани, комплект літньої резини.
Ти будеш в суботу?
Да.
Шампанське з мене.
10 рік, ціна. А скільки Тауран стоїть? 1,9 дизель. Ціна договірна. Телефонуйте. 10 рік, електропакет, номер телефону є, тому телефонуйте. Також таке поло. Це є 9 рік, 1,2 двигун, 4450 доларів, 097 907 32 63. Такий варіантик, телефонуйте. Passat B6 10 року, 2.0 дизель, автомат, 8 тисяч доларів, але ціни немає. Ось якось такий ринок. Давайте глянемо Volvo V50 ще одне. 7900 доларів. <clears throat> 095 686 32 42, 10 рік, 232 тисячі пробіг автомобіля. От є Citroen Berlingo. 6800 доларів, 2008 рік. <clears throat> Номера телефону 099 175 90 28. Дублюю номер телефону, тому що ручки, знаєте, написано, можливо, не буде видно так детальніше на відео, то такі номера там дублюю. Якщо номера там маркером написані, то в принципі не дублюю. Також, дивіться, є Volkswagen Golf 4 моделі, 228 тисяч пробіга, пройдене повне ТО. Ціна даного автомобіля 4350 доларів. Ось є номера телефонів. Торг мінімальний, це є 2002 рік. Давайте глянемо по салоні. Продавець дозволив глянути салончик, бачите, всі стеклоподйомнички. Кондиціонер присутній, магнітолка, все ось в такому стані. Потолок не провісший. Такий гарненький колір їхній. Хетчбек. Непоганий варіант, тому можете, в принципі, телефонувати. Зимова резина, бачу, в автомобілі присутня. Бачите, навіть лобове рідне.
Тому телефонуйте. Ми йдемо далі. Ось Лагуна. 5850 доларів. 2009 рік, 1,5 дизель, номер телефону є, теж, в принципі, непогана ціна за Лагуну. 5850 доларів. 4850 доларів, Шкода Фабія. 1,2 бензин, свіжопригнана з Німеччини, 6 літрів розхід, вказано продавцем. Номер телефона також, в принципі, є, тому набирайте. Ось таки, бачите, сьогодні ринок, в принципі, кажу, вирішив пройтися до вас над дороги, тому що і є основний ринок, і от над дорогою також, в принципі, от дивіться, 1,4 Шкода Октавія, 6800 доларів. Свіжопригнана з Німеччини. Також Volkswagen Polo 1,2 бензин, 3950 доларів. Номера телефону є. Тому телефонуйте. Renault Scenic, 2006 рік, 1,5 дизель, <clears throat> 5450 доларів. Телефонуйте, в принципі. В принципі, і бензинові машинки, мотори непогані. Просто бачите, можливо, будуть великі пробіги. Дизеля все-таки більше шансів, бензинового менше буде пробіг, ніж в дизельному, а так варіанти. Непогані варіанти, в принципі. Газ, бензин Volvo V50. 600 доларів, хороша комплектація. Номер телефону є, бачу всі, куча бумаг, сервісні книжки. Renault Koleos 9350 доларів ціна даного автомобіля. 2.0 дизель, 10 рік. Такий варіант, телефонуйте. Ось і Mazda, троєчка. 7250 доларів, це є 11 рік. 1,6 дизель. Номера телефону є, 228 тисяч заявлено пробігу, машинка з Німеччини. Така симпатична маздочка. Кого цікавить, набирайте продавця. Підемо її так більш. Також, в принципі, зимова резина, все як не має бути. Ось тауранчик. 1,4 бензин. Ціна даного автомобіля 7850 доларів. Це є 9 рік. Є ось номер телефону. 1,440 кінських сил. Така BMW троєчка. Старенька.
5400 доларів торг. Citroen Berlingo 2007 року. Ціна даного автомобіля 4450 доларів. Є ось номера телефону, торг присутній. Тому телефонуйте, по ціні домовляйтеся. Фабія в універсалі коштує 4799 доларів, це є шостий рік. Давайте глянемо. Є також номера телефонів. Так що потрібно, якщо потрібно оглянути, то набирайте мене, зможу вам оглянути, чи в принципі скинути телефон, домовлюся з людиною і в принципі огляну вам її. Ось таке поло 4750 доларів. 097 510 11 22. Шкода Октавія 1,6 MPI, що рідкість, добрий день, 7750 доларів. 098 751 80 10. Це є 9 рік. Мало їх 1,6 MPI на ринку є. Тому набирайте. Так, Volvo V50, 12 рік, 1,6 дизель, 210 пробіга, 097 77 18 284. Таке Volvo V50. Також от Passat B6 в універсалі. 9 рік, 1,4 на газу, 6600 доларів, 9 рік, так, автомат. Номера телефону немає. Ось такий пасатик. Також є така фієсточка Ford. 6300 доларів, 1,6 дизель з Німеччини, 067 595 88 08. З Німеччини автомобіль. Давайте зараз салон відкриємо. Був я в основному ринку, це зараз вийшов на дорогу і також вам зніму автомобілі. Рубрика до 10 тисяч доларів. Ось така з чехлами. Кондиціонер в автомобілі є також, в принципі, така фієсточка. По ціні телефонуйте. Давайте її обійдемо ще раз так. Є такі якісь незначні нюанси, але в принципі це. Ось дивіться, Ford Focus в хетчбекі. 11 рік, 7377, свіжа на автоматі, 2.0 бензин, 067 554 53 22. Хетчбеки на автоматі 7 7 377, верніше, 7377, 7300 доларів, думаю, буде цей автомобіль, тому телефонуйте. <clears throat> Також от 6150 доларів, 11 рік, свіжа, 097 694 66 83 Peugeot. Такий варіант. Peugeot 308 в універсалі. <clears throat> Ось така Фабія, четвертий рік, 3950 доларів. Номер телефону є, 1,4 бензин. В універсалі. Дивіться, є такий Chevrolet Cruze в універсалі, 2,0 дизель, 12 рік, 7499 доларів. Сервісна книжка, не фарбований, один власник, 093 288 63 15. Доволі рідкий, знаєте, варіант такий. Бачите, автомобіль вже на номерах. Доволі рідкий, їх я мало бачив на ринку. Тому і ціна, в принципі, дизельок. Якщо цікавий такий варіант, набирайте. Колір гарний, такий, тобто практичний. Renault Koleos 7950 доларів. Так, номер телефону, давайте глянемо. 097 717 55 29 29, 8 рік, повний привід. На автоматі ще й 2,5 з газом автомобіль. Непогана ціна, 7950 доларів. Телефонуйте на автоматі, Колеос собі такий повний привід. Доволі такі, знаєте, машинки непогані. Ось Фабія. 4999 доларів, торг присутній в автомобілі. 1,4 бензин. 099 773 59 61. Ось така Шкода Фабія в універсалі. От знову Тауранчик у нас. Це є 1,9 дизель, 9 рік, автомат. 8 тисяч доларів ціна даного автомобіля, максимальна комплектація 8 тисяч доларів. Гарненький такий колір. Ось такий бачу клімат, магнітолка з навігацією. Такі, бачите, вже фари в них задні рестайлові. 8 тисяч доларів, телефонуйте по ціні. Домовляйтеся. Ну, в принципі, от ще от Сценік, 6 рік, 5350 доларів, 1,6 бензин. Номер телефону ви бачили. Ставте на паузу, давайте вам це і зразу. Бачите, дуже-дуже часто от бензинових от машинах я багатьох замовив. От стара машина, друзі, да, і реально ще лобове, ну, стекла всі, включно з лобовим, рідні. От що тут таке, бачите, більшість вони просто, це такі бензинові машини, все-таки більшість люди беруть, що їздять по місту. Бо ті, які беруть на дальній дистанції, десь по автобанах їздять, то вони беруть собі, виходить, дизельні машини, тому що вони економні. Ось така Фабія 6-го року, 5 тисяч доларів, авто свіжопригнане. Номер телефону є, записуйте, телефонуйте. В універсалі. Ось такий варіант.
Дивіться, от є такий цікавий варіантик. Ціна дуже хороша. 14 рік, 1,6 дизель Greenline, 098 725 70 08. Отак. Салончик. Шестиступочка. Комплектація Greenline. Ціна 10 тисяч доларів. Цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Дивіться, все коврички, все повністю непоганий варіант. Ціна непогана. Якщо потрібно перевірити, можемо перевірити для вас. Кого зацікавить такі варіанти, скинути звіт. Ось такий варіант Шкода Octavia A7. 2014 року автомобіль. Також лобове рідне. Ось дивіться, є от така Фабія. 6050 доларів. 9 рік. Ось є номера телефонів, записуйте. Відкрита машина. Передні стеклоподйомнички. Клімат. 242 тисячі заявлено пробіг автомобіля. Цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Щось є. Ну, фаркоп присутній. Ось такий варіант. Також є такий Renault Trafic. 1,9 дизель. 6 рік, 8400 доларів, 097 074 36 04. Номер телефона. Такий Трафік, записуйте. 2.0 HDI Citroen. З пасажирів, 2 літри дизель, 3400 доларів. Давайте її обійдемо. Ось такий варіант. Телефонуйте. Також Гольф 2001 рік, 1,4 бензин, але немає номера телефону. Так, 10 рік, 6 тисяч доларів. Можете чути це? Ну, це не так, давайте от, да. 066 603 84 48, 10 рік, пасажир, дизельний двигун. Тому телефонуйте. Ось такий на сьогоднішній день ринок. В принципі, таке зняв від дешевшого трошки так зацепили рубрику до 10 тисяч доларів, щоб Щоб ви собі розуміли, що по цінах. Так, ця Avensis 9500 доларів. На механіки 2 літра дизель, 096 954 81 19. Добрий день.
Київ зніми.
Ось такий варіантик. Ну що, побували ми на авторинку, побачили, що по цінах. Знімав я для вас контент там до 10 тисяч доларів, старався там від 3 до 10 тисяч доларів. В принципі, є з чого вибрати. Що можу порекомендувати? Я завжди вам це говорю неодноразово в своїх відео. Завжди перевіряйте авто перед покупкою, тому що, ну і те саме, що ви дивитесь на відео, воно одне, а вживу зовсім інше. Я вам показую інформацію, що по цінах там, а вже, в принципі, якщо ви надумали навіть телефонувати, дзвонити, то більш детальніше оглядайте автомобіль, тому що на відео воно одне, а вживу зовсім якісь там можуть бути ржавчини, якісь нюанси по кузові. Тому дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь мої відео. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. З вас підписочка, вподобайка на канал. До зустрічі. Всім пока.